Хваліх апостолів, доброповідних мучеників, всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Нехай Бог благословить вас. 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 Вертайтеся живими і здоровими. Ми про це потурбуємося в наших молитвах, а ви потурбуйтеся своїми діями за нашу батьківщину і за нас всіх. Нехай Господь дійсності ставить того ангела-охоронителя, який берігає вас. Нехай він супроводжує кожну кроці вашого, вашого ж перебування там. І вертайтеся, це найголовніше. Майте віру, ви переможете.
Ай, ось нашими зброями. То так має бути.
Да, тепер я священий. Місяць провести. Так.
Тут нема різниці, ДУК чи правий сектор. Це ж одне, одна організація. Просто що Ярош керує, Ярош провідник і просто я йому тільки одному більше довіряю, більше вже нема кому довіряти.
А вже другий раз їдете?
Так.
А перший раз коли виїхали?
От три тижні назад приїхав. Хлопці зі мною їдуть, які не були там ще.
Ви е, до поїздки на схід мали якийсь військовий досвід?
Ні, армія. Все.
Тільки армія, так? А загалом на сході?
Ну і Майдан. Все, що приходиться. Треба їжджу, треба стріляю.
Тобто
Треба, ну, переважно ходимо в, в наряди. Ну як, чергуємо, дивимося, спостерігаємо, стріляємо, як треба.
маєте дітей?
Так, двоє, двоє.
Скільки дітей лишаєте отак?
Досі чотирнадцять буде.
Але як, як, як ви розсталися з сім'єю?
Ну, вони мене підтримують повністю. <clears throat> Ну, звичайно, вони не хочуть, але вони в мене патріоти всі, дружина, діти. Малий теж хотів їхати, ну але для мами то буде дуже велика травма. Спокійніше, як він тут, ну але то як, як буде, як, якби йшли сюди, то вже...
То вже би.
Ну, сина я трошки навчив там, лишив йому свою зброю легальну, так що він знає, має доступ і може воювати.
Їдуть із Горохова, Горохівського, з Ковельського, з Турійського там хлопці похворіли, то будуть їхати за, за кілька днів. Із Любомльського теж будуть їхати за кілька днів. І сьогодні я подзвонив до такого кандидата, був в депутати Цейка, бо тому що там каски запропонували, нам три каски, вже грошей не вистачало, то Цейко нам дав п'ять тисяч гривень на каски.
А так всі потрохи допомагають. Саме головне — це треба легалізація.
Фактично всі, хто воюють в ДУК, в ДУКові,
Нада, наша, наша влада, я вам скажу, вона просто е, жартує, жартує з вогнем, вона не знає, чи довго ще вона буде це, це робити. Тому що справжні події, які зараз на Сході, вона не висвітлює. Тільки сьогодні вони почали розказувати, що багато техніки заїхало е, в Донецьк. Насправді вже всі, всі війська, які стояли на кордоні, наскільки мені відомо, з розвідданих, то вже вони переміщаються в Донецьку область. Так що буде, буде, я думаю, гаряче дуже. Ігор! Ігор!